Они ж работают под корректировку. Растягиваемся. Подальше, метров по
Шановні українці, до вас звертаються бійці 79-ї штурмової бригади Таврійської. Ми безупинно виконуємо завдання за призначенням на Мар'їнському напрямку. А саме, надаємо допомогу нашим бойовим підрозділам в ремонті бойової техніки, яка насамперед дуже потрібна нашим бійцям в справному стані для захисту нашої батьківщини. Ми будемо дуже вдячні українському народові, які передадуть нам мобільну майстерню на колесах під назвою «Locker». Ця майстерня нам потрібна для своєчасного забезпечення ремонту бойових машин для наших підрозділів. Від себе особисто хочу побажати нашим українцям, щоб вірили в перемогу ЗСУ і не зупинялися на допомогу ЗСУ. Бережи вас Господь і слава Україні!
Героям слава!